Привіт, друзі! Дуже часто до мене звертаються за розкладами особистими з питанням одним і таким дуже простим. Коли нарешті закінчаться мої всі біди, закінчаться мої всі нещастя? Давайте сьогодні такий розклад і розглянемо. Так. Я тут хочу одну позицію зробити, мені не йде дві позиції. Бля. Одна чи дві позиції? Блін, дві. Все-таки йде. По картам дві, по внутрішньому одна. Ну ладно. Ну, подивимося. Создатель, покажи дві позиції чи одну. Дві чи одну. 4, 9, дві чи одну. Дві чи одну. Більше, звісно, йде. Дві. Ну ладно, окей, дві. Все, буде дві, так дві. Давайте, коли закінчиться піпець в моїй житті, да? Коли закінчиться страждання? Перша, друга. Дивіться, до першої позиції сама впала карта, я її не чіпаю. Ложу. Так. Вибирайте, да, свою позицію. Коли закінчаться мої страждання? Перша, друга позиція. Коли закінчаться мої страждання? Перша, друга. Вибирайте, будь ласка, свою позицію, да? Ми зараз подивимося з вами. Ставте на паузу, якщо не вистачає часу. Ну, а ми поїхали. Позиція номер 1. Коли закінчаться мої страждання? Меня интересует еще поддержка в ком. Сейчас, секунду.
От тут прям дуже просто, дуже просто. Як тільки ти захочеш, так зразу у тебе закінчиться. Знаєш, в чому перша позиція? Знаєш, в чому твоя проблема? В тому, що постійно не учишся на своїх ошибках. Ніяк не можеш запам'ятати, що є закон дзеркала. І поки ти вважаєш себе нестабільною, вокруг тебе нема стабільності. Допоки в тебе мислі йдуть про те, що ти переживаєш, що у тебе якісь є проблеми, страхи, що тебе можна якось вивести із твоєї колії, да? Коли тебе можна вдарити, давайте скажу, вдарити як, ну, на всіх рівнях вдарити, да? Це все будеш получати. Закон дзеркала ніхто не відміняв. В твоєму житті закон дзеркала працює прям тотально, ідеально. Повіриш в те, що ти победитель по житті, ти будеш победителем по житті. Все, хватить плыть по течению, бери ответственность за своє життя. Тут перша позиція – взяти ответственность за своє життя. Ти хто? Ти неудачниця? Ну так іди хер знає куди і будь неудачницею. Якщо ти победитель, будь победителем. Знай, що ти победитель, знай, що у тебе буде саме лучше все в твоєму житті. Все, точка. Угу. Це перехід на новий рівень бачення себе і відчуття себе. Движення вперед. Я іду. Навіть не знаю куди. Навіть якщо для мене щось там закрито, я прориваюсь. Для мене нічого не може бути закрито. Стосунки. В чувствах. В чувствах, конечно, наколдуйте собі, яким чином. Справедливості зажадайте в свою жизнь і дайте самі собі справедливості. Як ви можете отримати справедливість, коли ви самі до себе ставитесь не по справедливості? Ой. Однозначно. Дайте собі радості, дайте собі щастя, дайте собі кайфу. Веселіться, грайте в це життя, а не страждайте. Вибір за вами. І тоді закінчаться ваші страждання. Тут все від вас залежить. Ви маг свого життя. Ви маг, ви створюєте своїми мислями. Така у нас ситуація по першій позиції. Позиція номер 2. Хеллоучик. Дивимось, що тут у нас.
Те саме. От чого я думала одну позицію, тому що йде та сама тема. Інші карти на те саме все. Преграды, замедление, Творець і королева мечей. Королева мечей — це завжди про дама, яка жде подвоха, яка не довіряє, яка постійно в мислях, да, от конкретика, контроль тотальний. Мені хочеться сказати, що творець, ви творець своєї житті, що вам треба поміняти енергію з холодної в жагу, пристрасть, жити це життя з кайфом. Ви самі собі створюєте усі бар'єри, усі перепони і затримку своїм мисленням. Бачите, тут та сама ситуація. Своїм мисленням. Ну вот, немає відповідальності за своє життя. Я пливу по течению, все. Вам потрібно шукати свій внутрішній голос, чути свій внутрішній голос, іти в себе і зрозуміти одну просту істину. Я источник, я творець. Тільки я можу щось змінити в своєму житті. І навіть херню створюю я, і навіть найпрекрасніші миті мого життя створюю я. Тоді у вас завершиться повністю цей період і етап. І прийде у ваше життя изобилие, а ви його відкладаєте зараз. Бо ждете, що хтось має прийти, хтось має взяти відповідальність. Ніхіра. Запам'ятайте це раз і назавжди. Такий у нас короткий розклад, але думаю, по темі. Я думаю, що ви зрозуміли, в чому тут суть. Кожен, хто обрав свою яку позицію, хоч інформація та ж сама, але карти були різні, ви ж бачили. Так що таке, все. Люблю, цілую, обіймаю, папулечки.